Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не відволікатиме. Сядьте в зручному положенні з прямою спиною або ляжте на спину, якщо вам так комфортніше. Примружте очі і налаштуйтеся провести час із користю для себе. Покладіть руки на коліна або живіт, долонями донизу, щоб краще відчути рух тіла. Почніть із природного дихання через ніс. Дихайте спокійно і рівномірно, спостерігаючи за ритмом подиху. Нічого надзвичайного. Просто вдих і просто видих. Ми робимо це все своє життя. Вдих, видих, вдих, видих. Дихайте у власному, комфортному вам темпі. Ви можете відчути, що ваше дихання дещо сповільнюється. Кожен вдих і кожен видих стає врівноваженим. Відчуйте і запам'ятайте це відчуття. Зосередьтесь на ньому, не напружуючись. Продовжуйте дихати і уявіть, що ви малюєте квадрат своїм подихом.
Кожна сторона квадрата – це одна частина дихального циклу. Вдих – перша сторона квадрата. Затримка дихання після вдиху – друга сторона квадрата. Видих – третя сторона квадрата. Затримка дихання після видиху – четверта сторона квадрата. У квадраті пранаям усі чотири цикли виконуємо під рахунок один, два, три, чотири. Саме стільки триватимуть вдих, паузи і видих. Поки ж продовжуйте дихати у власному ритмі, просто рівний вдих і спокійний видих. Вдих, видих, вдих, видих. Напруження йде, ви спокійні, і ми переходимо до виконання вправи. Вдих, два, три, чотири. Затримка дихання, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка дихання, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири. Затримка дихання, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка дихання, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Вдих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири. Видих, два, три, чотири. Затримка, два, три, чотири.
Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Вдих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видих. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Не напружуйтесь. Дозвольте тілу відчути спокій. Продовжуйте дихати у власному, комфортному для вас ритмі. Зберігайте ритм дихання рівним і не форсуйте його. Головне – комфорт і плавність. Зараз ви спокійні, врівноважені, вас нічого не турбує. Ви можете дозволити собі бути просто диханням. Зараз дозвольте своєму подиху повернутися до вашого звичного дихання. Залишайтеся у спокої ще кілька хвилин, спостерігаючи за відчуттями в тілі. Не висувайте до себе вимог і очікувань. З кожною практикою вам буде легше слідувати за квадратом пранаям.
Зараз ви можете відкрити очі, якщо вони були заплющені. М'яко потягніться. Тепер ваші сили відновлені. Нехай ця практика принесе вам глибокий спокій і полегшення.